Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – числовий відрізок, розв'язок рівняння. Задачі з буквеними даними. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 100. Один рядочок. Працюємо над числовим відрізком. На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на 9. Обґрунтуй свій вибір за допомогою дії множення. 9 помножити на 1 буде 9, тому що 9 ділиться на 9. Далі дивимось, яке число ще ділиться на 9? Правильне число 36. 36 поділити на 9 буде 4. За допомогою множення перевірку робимо. 9 множимо на 4 буде 36. Наступний дивись. Правильно, 54. 54 поділити на 9 буде по 6. А якщо множення, то 9 помножити на 6 буде 54. Далі, ну, звичайно, 63 можна поділити на 9, буде по 7. Або множенням перевірку робимо. 9 помножити на 7 буде 63. 81 поділити на 9 можна, буде 9. Перевірка. 9 множимо на 9 буде 81. Склади і запиши вирази за схемами, обчисли їх значення. 9 помножити на добуток числа 3 і 3. 3 множимо на 3 буде 9. 9 множимо на 3. Ні, 9 множимо на 9 буде 81. Наступне. 9 помножити на частку чисел 24 і 8. Спочатку знаходимо частку. 24 поділити на 8 буде скільки? Звичайно, буде 3. І 9 множимо на 3 буде 27. 9 множимо на різницю чисел 90 і 81. 90 мінус 81 буде 9. 9 помножити на 9 буде 81. 9 помножити на добуток числа 7 і 1. 7 множимо на 1 буде 7. 9 множимо на 7 буде 63. Молодці. На частина. Переглядаємо. Ось наша схема. Різницю чисел 100 і 19 поділити на 9. 100 мінус 19 буде 81, 81 ділимо на 9 буде 9. Добуток числа 6 і 6 ділимо на 9. 6 помножити на 6 буде 36. 36 поділити на 9 буде по 4.
40 плюс 5, тобто у нас є сума 45, поділити на 9. 45 поділити на 9 буде 5. Добуток числа 6 і 3 буде 18. І поділити на 9 буде, звичайно, 2. Молодці, ви впоралися. Поставте собі смайлика. Задача. Дві сестри та їхній брат допомагали мамі готувати обід. Вони разом зліпили 30 вареників. Кожна із сестер зліпила 9 вареників. Скільки вареників зліпив брат? Дві сестри та брат допомагали готувати обід. Ще раз. Вони зліпили разом 30 вареників. Що відомо про сестер? Їх було дві, і кожна з них зліпила по 9 вареників. Як знайти, скільки ж вареників зліпив брат? Абсолютно правильно. Спочатку знайти, скільки всього вареників зліпили сестри. Потім від усіх вареників відняти вареники, які зробили сестри, і залишиться ті вареники, які зліпив брат. 9 множимо на 2 – 18 вареників зліпили дві сестри. 30 мінус 18 буде 12 вареників. Відповідь: брат зліпив 12 вареників. Будь ласка, розв'яжи рівняння. А плюс 9 дорівнює 18. А дорівнює 18 мінус 9. А дорівнює 9. Підставляємо 9 плюс 9 дорівнює 18. 18 дорівнює 18. Наступний виконай самостійно. Ну що, готові? Це помножити на 9 дорівнює 72. Це дорівнює 72 поділити на 9. Це дорівнює 8. 8 помножити на 9 буде 72. 72 дорівнює 72. Наступне. Х поділити на 9 дорівнює 4. Х дорівнює 4 помножити на 9. Х дорівнює 36. 36 поділити на 9 буде 4. 4 дорівнює 4. Молодці, ви впоралися. Запишіть вирази і обчисліть значення. Різницю чисел 100 і 19 зменшити в 9 разів. Ти знаєш же, що 100 мінус 19 буде 81. Поділити на 9 буде 9.
Число 50 зменшити на добуток чисел 9 і 5. Число 50 зменшити на добуток чисел 9 і 5. 9 помножити на 5 буде 45, 50 мінус 45 буде 5. Частка чисел 27 і 9 збільшити в 5 разів. Частку чисел 27 і 9 збільшити в 5 разів. 27 ділимо на 9 буде в нас 3. 3 множимо на 5 буде 15. Добуток чисел 9 і 7 збільшити на 7. 9 множимо на 7 буде 63. Додати 7 буде 70. Молодці, ви впоралися. Якщо ви всі вирази записали правильно, поставте собі смайлика. А в нас задачка. Точніше, завданнячко. Микита знайшов Б грибів, а Тимофій С грибів. Запиши відповіді на запитання за допомогою виразів. Скільки всього грибів знайшли хлопчики? Б плюс С. Правильно, тому що гриби, які знайшов Микита, додаємо до грибів, які знайшов Тимофій. Наступне питання. У скільки разів більше грибів знайшов Микита? Звичайно, нам треба гриби Микити, тобто Б, поділити на С. Наступне. Наскільки менше грибів знайшов Тимофій? Як знайти? Правильно, треба відняти. Б мінус С дорівнює. Правильно, ми не будемо знати дорівнює, тому що в нас хлопці знайшли так позначення тільки буквами. Наступне завдання. Зі скількох менших трикутників складено кожний великий трикутник? Як швидко визначити, скільки малих трикутників в трьох великих трикутниках? Поглянь. Правильно, кожен великий створений із 9 маленьких. А як швидко визначити? Правильно, дією множення. Тобто, поглянь, будь ласка, з кожної сторони ми можемо порахувати. Є скільки? Вони складаються із 9 жовтих трикутничків, а сині ти порахував? Ні, нам потрібно порахувати ще й блакитні ось ці наші. Так скільки трикутничків? Ану, рахуй. Правильно, всього 9. Молодці. Ми простіше можемо порахувати, що ми порахуємо, що в нас є три сторони, так? І в кожній стороні є скільки трикутничків? Правильно, в кожній стороні є по 3 трикутники.
Так, скажи, скільки всього жовтих трикутників, а скільки блакитних отримаємо, якщо розіб'ємо великі трикутники на малі? Рахуй, скільки синіх трикутничків блакитних? Правильно, в кожному ми отримуємо по 3, 3, 3, 3. Отже, 9 блакитних трикутників. А скільки ж ми маємо в одному трикутнику жовтих? Звичайно, маємо тільки 6. Отже, правильно, 6 множимо на 3 буде 18. А скільки великих трикутників можна утворити з малих трикутників жовтого кольору? Якщо в нас є 18, а в великому трикутнику 9, що треба зробити? Правильно, 18 поділити на 9 буде 2 великі трикутники. Домашнє завдання. Виконай номер 389 та 390. Дякую за увагу! Ви, як завжди, молодці! Я вами пишаюся!